Кімната очікування Леонардо все ще набирає своїх прибічників. Ми все ще не розуміємо, коли станеться ця злаветна подія, але в той час у нас є досить непоганий турнір поповнення колекції з паралельним ікс два на сині прадавні уламки. Тож, сьогодні, сподіваюсь, витягнемо собі якихось цікавеньких персонажиків, а також покрафтимо реліквії в кузні прям на максимум. Все, що назбиралось за ці вже місяця півтора. Тож, вітаю вас, шановне панство, з вами Сан. І сьогодні буде багато горіння або радості. Побачимо. Поїхали. Почнемо з того, що турнір поповнення колекції в цілому обов'язково, якщо б ви робили злиття, але конкретно для мене, так як я не роблю Марії, це не принципово, але що для мене принципово, це п'ятдесят міфічних часток за п'ять п'ятсот по очкам. Як на мене, це надзвичайно дешево, і це однозначно треба забирати. Забирати яким чином? У нас є, значить, сині уламочки, з якими ми будемо далі працювати. Давайте подивимося, що у нас по персонажу. Значить, якщо з епіків, ну хай страхолюд у мене ще не плюс чотири, то однозначний, конкретно для мене, претендент топ один – це новий персонаж, господи, Веналісія. Ще треба запам'ятати, як її правильно вимовляти, тому що, як на мене, це буде один з топових саппортів для арени та конкретно оживлювачів з дуже цікавою механікою контролю. Якщо у вас немає Ротоса або Морігейн, вони вам теж можуть бути цікаві. Кая, Тімі трошечки слабші та в цьому наборі. Власне, погнали дивитись. Значить, в цілому за одну десятку з ікс два ти очікуєш приблизно п'ятдесят п'ять очок за уламки. Тобто я очікую, що десь за сотню синіх ми наберемо достатню кількість та для е, часток реліквій. Поки що три епіка топ, епіки не топ. Дивимось далі. Так, Заргала. От, якщо вже кажучи про топових епіків, то якраз наша орчиня дуже непогано сюди вписується, але всього один епік. Ну, з двадцяточки чотири епіка. Це, в принципі, стандартні як там, шанси. Тобто на ікс два на синіх ти в середньому хочеш бачити двох епіків з десятки, і це, типу, притомний результат. Досить таки нормальний. Його трошечки ще підправить в той момент, коли нам прийде Лега, і я сподіваюся, нам нарешті прийде Ельва, або хтось ще корисний, або ж та сама Веналісія. А ось коли ми бачимо всього один епік, хоча це і Мордекай, Мордекай топ, не дивлячись навіть на це, ну, трошечки сумно. Це такі ікс два на синій. Хочеться бачити там шість епіків підряд. Оце було б диво. А по одному це, це ж не серйозно.
Так, Лорн. Лорн. Абсолютно незрозумілий хлопець Танікс. Непоганий саппорт під демонів, прям, прям під дуже стартовий етап на демонах, але чим далі ви граєте, тим більше ви розумієте, що Танікс, м'яко кажучи, не дуже потрібний персонаж. Давайте ще дивимось цю десятку і глянемо, скільки ми всього відкрили. Бо мені здається, ми вже наближаємось до сотні. Так, мені здається, що ще десь тридцять штук ми відкриємо, подивимось, що у нас там буде. Торакс, Торакс, не дуже цікаво. Страхолюд нарешті вийшов, Джорг. О, знову ж таки, два епіка добре і досить толкових епіка, бо, знову ж, Страхолюд непоганий саппорт і масове оглушення та у фракції. Джорг, в принципі, один з двох, напевно, притомних. Ну, якщо ми не беремо Раку, яка там темна лега, то два доступних оживлювача. Досить непоганий теж персонаж на орках. Дивимось далі. Все ще нема леги. Морак. Морак – той персонаж, якого, якщо ви вкачаєте двох, ваші рівні Сінтраноса скажуть вам дякую, тому що є кілька моментів, де вона прям дуже сильно витягає. Та все, що там відбувається, особливо це стосується ес дев'ятнадцять на одній з ротацій, там, де треба швиденько шотнути Марічку під терасами. І Морок в цьому плані вирулює. Значить, нам ще треба тисячу очок. Ну, я очікую, що ще двадцяточка уламків. І на цьому ми заспокоїмося. Можливо, нам прийде Лега, і ми навіть з десяточкою впораємося. Нема Леги в цій десяточці. Окей, дивимось наступну. Так, а ну. Покажіть мені щось красиве, щось золоте. Давайте, треба завершувати. На чомусь позитивному хотів сказати я. Ну, дві леги підряд. Давайте. Оце буде класне завершення. Ага, а поки ми наближаємося тільки до двадцяти синіх. Оце класний ікс два. Просто. Неймовірні. Та, т, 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 т. Давайте так, Лега, Лега. Машалет. Машалет унік. Машалета у мене раніше не було. І, можливо, Машалет мені трошечки допоможе розрулити мою конкретну біду з фракцією несмертних та в харді. Я би не сказав, що він прям сильно бажаний, але він цікавий. Типу, мас страх, бонуси швидкості і крит шкоди толкові.
Але, як на мене, він трошечки застарілий персонаж. Та й таке. Давайте дивитись, що у нас вийшло в результаті. Трошки перебрали по очкам, але це знову ж таки, це через те, що було дві десятки просто синіх. Але ключове, що ми забрали, значить, частки реліка. І зараз буквально за хвилинку будемо переходити вже до кузні. А тепер до спонсора цього відео. Проект «Дронопад». Це те, що збиває російські Б П Л А і рятує життя. Фонд «Повернись живим» забезпечує підрозділи всім необхідним для перехоплення. Від Еф Пі Ві і засобів зв'язку до авто та джерел живлення. Твій донат – це мінус ворожий дрон і плюс до нашої безпеки. Скануй код на екрані або переходь за лінком в описі. Кожна гривня – це дуже відчутний результат. Долучайся, зробимо небо безпечніше разом. Зараз виводжу ще окремо мій донат, будь ласка, долучайтесь до підтримки. Повертаємось до відео. Переходячи до другої частини, безпосередньо вже до крафту реліків, ви можете бачити, що я певний час сюди не заходив, та, і <laughs> прийшов час трошечки зменшити мої запаси конкретно цих часток і подивитись, а що ж такого цікавого нам може звідси насипати. Власне, так як крафтів нам, а, у нас попереду дуже багато, то давайте їх починати відразу, прям сильно не відкладаючи. Знову ж таки, я не буду пояснювати конкретно, чому я змішую схожим чином, я вже пояснював в попередніх відео, значить, мою, назвімо це методику, але швидше за все просто здогадку. Знову ж таки, немає нічого гарантованого в цьому світі, але от в що ми можемо вірити, так це в те, що а, якщо ви бачите шанс там на дванадцять з половиною відсотків, він так само може бути конкретно в випадку нашої гри і п'ятдесят на п'ятдесят, тому що прокне чи не прокне. І як бачите, поки що все, що нам прокає, це досить посередні рідкісні артефакти, що очікувано. Ось пазур — це, напевно, перше, більш-менш непогана та історія. Але рухаємось далі. Жезл — це знову ж таки згодовування. Якщо це не червоний легендарний жезл, то корисних жезлів, на жаль, на реліквіях більше немає. Гримаса люті прекрасна. Це саме той вираз обличчя, який у мене при випаданні цього реліка. Але рухаємось. Рухаємось, рухаємось, рухаємось. <laughs> Три підряд. А можна як в цих гральних автоматах якийсь додатковий джекпот? Опа, щось інше. Якась інша гримаса приблизно настільки ж не потрібна. Ти що, ми збираємо прям... А ну, третя підряд буде? Ну, завалили. Не змогли витягнути три підряд. Так, давайте таким чином. Пазур. Пазурі мені треба трошечки передивитись по решті моїх нюкерів, особливо на війнах фракцій. Мені здається, там є кому позакидати ті пазурі.
Тому що не факт, що там б'ють тільки основні мої персонажі, та як умовно ходять на арену, на босів. Є персонажі, там, умовно, Верховний Елькейн, а там на гномах є якийсь нюкер, на варварах там, по-моєму, всі стандартні. Так, гей, кузня, шановна. Щось стільки збирали ту чашку, стільки збирали чашку, я вже думав, міфік буде падати. Виявилось просто чаша. Коротше, треба трошечки передивитись е, наявних нюкерів. Якраз плюс три пазура. Я думаю, ми наближаємося вже до того моменту, коли прям на тему, о, як це, дванадцять з половиною відсотків. Я не скажу, що це прям топовий релік, але легендарка з рідкісних шматків. Чому ні? Як мінімум через стат перший, е, в цьому вже є сенс. Тобто це, умовно, можна вважати як покращеним пазуром. Прикольно. Треба буде подумати, на кого я захочу його підкинути. Можливо, якщо у вас вже сходу є ідеї, то пишіть в коментарях. Якраз з радістю почитаю, якщо ви вже користаєтесь таким реліком. <coughs> Так. Ну, не найкращий епік, але теж непогано. Рухаємось. Яйце прям таке собі, відверто кажучи. Сувій. Єдине, де я бачив його нормальне використання, це персонажі-бомбери. Але, знову ж таки, чисто через те, що він дає базову атаку. Не сказати, що це через якийсь ефект або прям його неймовірні покращення в статах. Так, давайте таким чином розкидаємо. А, так, і це виходить у нас останній рідкісний крафт, правильно? Так, все, рідкісних крафтів нема. Окей, переходимо до чогось смачнішого. Значить, так само ми хочемо багато реліків подій. Відповідно, ми намагаємося в кожен наш крафт засунути оці от квіточки. Я досі насправді не розумію, чому під цю прекрасну подію, яка так класно виглядала з шматками піци, вони всунули якісь квіточки. Чому квіточки? Якщо ви знаєте відповідь на це питання, то, будь ласка, теж відпишіть в коментарях. Бо бали піци десь в якихось шляхах мене, якщо чесно, не дуже влаштовують. Мені було б прикольніше крафтити їх тут. Та й таке. Данина. Так, це та, яка накладає на себе завісу. Тобто, теоретично, з цим артом ви можете спробувати а, робити певні умови на химері та на персонажах, у яких нема базової завіси. Але мізерний шанс, насправді, виглядає, що це більше як знущання над собою рандомом, аніж якийсь реальний спосіб щось виконати. Сайрот! Єй! Скільки я тебе не бачив, сонечко, може б десь стільки би і не бачив, але А, насправді трохи дивний релікт, тому що він по факту один з найсильніших в легендарному слоті, але за рахунок того, що він е, падає з міфічних часток з крафту лайв-арени, дуже багато хто просто злиться, коли його бачить. І я, в принципі, розумію цих людей, тому що, тому що з міфічних крафтів ти явно хочеш бачити щось сильніше, аніж просто черговий знак Сайрота. Але це не відмітає того факту, що сам по собі Сайрот досить потужний ефект дає. Ірето. Ірето прикольна штука. Але, здається, у мене вже є достатньо прокачаних Ірето, щоб щось з ними далі робити. Так, тепер давай таким чином. Інферносфера. Скажімо так, мене не стільки цікавить ефект, скільки цікавить базовий опір. Тому що є певні команди, де мені прям треба капи по опору, наприклад, на ту ж Химеру з Титом чи щось схоже. І не завжди в тих командах зайняті слоти реліквій на всіх персонажах. Відповідно, такі речі, як Інферносфера, якраз дуже допомагають добувати потрібний рівень, цей потрібний кап, та умовно для того, щоб команда почала спрацьовувати. Так, майже закінчили з подієвими шматками, і далі буде йти вже фракційні і за арену. Так, павучий еліксир черговий. Якщо б паралельно з павучим еліксиром мені б видавали Нел, то ми б могли про щось говорити. А так, чисто у мене склад павучих еліксирів і жодного персонажа, на якому можна його застосувати. Це якось нечесно, Пларіум. Я вважаю, що цю ситуацію пора виправляти, тому то його. Нел, Галатир, прийму в гарні руки. Легендарні частки. Отут уже ми чекаємо чогось прям дуже смачненького. Можна навіть видати нам пару міфіків. Цей раз навіть таких, щоб їх було не соромно використовувати. Сер, швидше все корм, чесно, на цьому етапі. А, раніше я використовував його на тому ж Вуконгу, але зараз їх уже стає трошечки забагато. Так, сюди. Сюди два, три. Все ще свій. Свій не дуже ок. А, так, давайте лайваренівські шматки. Ну, не так, щоб це на щось вплинуло. І найцікавіше, да, частинка, <laughs> власне, за якою багато хто йшов, і яка навіть сьогодні принесла частині з наших сокланів дуже цікаві результати. Сподіваємось, що вони е, як це, переведуть ці прекрасні результати з крутих реліквій в класні результати на тій же арені або облозі. А я особисто чекаю ще один міфік. Не знаю, еф ес, можна друге магмове серце, бо воно мені щось якось сподобалось. Тому, будь ласочка, зорі. Це не дуже схоже на зорі. Та й таке. На жаль, другого міфічного крафту не вистачило, і слава Богу, це означає, що я заходжу в цю кузню трошки частіше, ніж раз на два місяці. Єй! І то непогано. Власне, прикольна сесія по крафту. Дістали досить суттєву кількість різних речей. Знову ж таки, є щось і по легендаркам, і посиленням, і купа корма, як завжди, але він нам поки що і потрібен для того, щоб прокачувати всі ці прекрасні реліквії. Я вам дякую за увагу. Власне, чекаю вас на регулярних стрімах по рейду або інших іграх, які у нас проходять понеділок, середа, четвер, п'ятниця, там в іноді дні варіюються, в залежності від того, та про які дні і про які ігри ми говоримо. З вами був Сан, до зустрічі, допомагайте зе ес у.